Мамин рідний брат, мій дядько Степан, уже багато років як залишився без дружини. Тітка Ярина була хорошою людиною, але, на жаль, пішла рано. У дядька Степана є син. Влітку він привів невістку в хату. Сказав, що будуть грати весілля. Дядько вже на пенсії, грошей особливо відкладених у них не було. Одним словом, до того, що син одружується, він був не готовий. Мамин брат дуже добра людина, і йому було незручно, що нічого не може подарувати синові. І тоді він вирішив, що оформить зараз будинок на сина, зробить дарчу, і це й буде подарунок. Щоб молоді могли спокійно жити, робити ремонти і вже сьогодні знати, що це їхній двір. Ми з мамою довго вмовляли її брата не робити цього, адже син і так у нього один, і все, що дядько Степан має, після того, як його не стане, залишиться синові. Мама говорила, що позичить йому гроші, які він і подарує на весілля, а буде віддавати частинами, коли зможе. Але самі розумієте, стару людину переконати непросто, особливо, що стосується дітей. І вже на наступний день він пішов до нотаріуса. А через годину вже повернувся. По дорозі ж зайшов до мами. Став просити, щоб позичила гроші, він передумав. Виявляється, нотаріус запитав старого, чи у нього є у дворі хлів або гараж. Якщо є, то щоб він зробив там, поки ще може, віконечко. Бо життя може скластися так, що він там проведе свою старість. І нотаріус розповів дядькові Степану приклади із життя. Ми з мамою дуже здивувалися, що чужа людина так швидко переконала її брата. А нас він зовсім слухатися не хотів. Мама позичила братові гроші, які обіцяла, і ми віримо, що вони добре будуть жити із сином та невісткою в одній хаті. Але мама тепер буде спокійна за брата, що у нього є своє житло на старості років.